Попила. Будемо вести ефір хвилинок 3-5. Це мій перший ефір, тому нормально, думаю, буде. Так. Тепер листівку я сігнула, намалюємо серденько. Так. Прикладне серденько. Ну, тут маму малюємо. Так, і у неї буде тут волосся, так. Мама, к прикладу, там якась дитинка, так. І тут потрібно, щоб буде там тільце підмалювати. Happy, happy, happy mother, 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 ну, окей, Mother Day. Потім напишу mother. Окей. Розмічаємо обличчя. Так. Ну так, прикладно, давайте. Я зможу малювати. Дуже нервничаю. Щось таке гівняне виходить. Добренько. Будемо так, добре. Носик мамин. Угу. Так, ну, така мама, потім я її розмічу більш добре. Чому схожа? Так, на ту, що я хотіла намалювати. Волосечко. Ми її потім улибочку зробимо. Поки що ескізник буде тільки, добре. Зараз я виправлю. Не знаю, щось не хочу. А що це? Ой, фігове качество. Так, добре. Так. Тут ми розмічаємо, що вона буде тримати дитину. Дитина. Дитина, очі у неї будуть. Носик. До речі, цей день, блін, щось дуже О. Цей день, до речі, потрібно присвятити мамі цей день і так далі. Так, ой, боже, жахливі, просто вибачаюся, просто я тут дуже хвилююся. Так, що? Так, 3 хвилини вже малюю. І зараз я хочу косу розмітити. Так. Думаю, така підійде. Нормальна така косичка вийшла. Угу.
Ну, більш-менш. Козочка, все нормально. Happy. Я забула, як mother пишеться. Чолочку також додаємо до дівчинки. Угу. Я хочу зробити тут така форма серця буде. До речі, цей день у мене це перший ефір. До речі, перший. В цей день потрібно з мамою відмічати, але у мене не вийде. Мене ніхто не дивиться. Зараз буквально ще 2 хвилинки і будемо завершувати. Завтра, можливо, ще зробимо таке щось подібне. Тут буде мамина рука, ну, в принципі, домалюю потім. Ось. І я ще хочу, знаєте, що зробити? Не банально, як всі малюють, а ще з цієї сторони намалювати мілку. Так. Щоб таке щастя було. Ну все, всім па-па.